Вправа сім одинадцять. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, у нас дріб ділиться на різницю трьох дробів. Найбільший пріоритет у нас мають дії в дужках, тобто спочатку треба виконати віднімання. Щоб відняти, запишемо тоді х в квадраті мінус чотири, як х в квадраті мінус два в квадраті, і розкладемо на множники. Ну і будемо зводити до спільного знаменника. Отже, перший дріб записуємо без змін, тобто це дорівнює шістнадцять в знаменнику х плюс два. Так, що ділиться? В дужках буде х плюс два, що ділиться на х мінус два, відняти шістнадцять. В знаменнику х в квадраті мінус два в квадраті, це х в квадраті мінус чотири, можна записати як х мінус два, що множиться на х плюс два. Так, ну і відняти ще х мінус два, що ділиться на х плюс два. І це дорівнює. Ну що ж, як нам зараз працювати з цими дробами? Треба звести до найменшого спільного знаменника, а це буде добуток х мінус два, що множиться на х плюс два. Тоді додатковий множник до першого дробу в дужках це буде х плюс два. До шістнадцяти не потрібно, бо там вже є в знаменнику х мінус два, що множиться на х плюс два. І до другого дробу це буде х мінус два. До третього дробу х мінус два. Є? Ну що ж, тоді записуємо, що це дорівнює шістнадцять в дужках х плюс два, що ділиться. Тоді у чисельнику записуємо як х плюс два, що множиться на х плюс два, це буде х плюс два у квадраті. Далі мінус шістнадцять. Так, далі х мінус два, що множиться на х мінус два, це буде х мінус два в квадраті. Мінус х мінус два у квадраті. Ну, а в знаменнику записуємо, що у нас буде спільний знаменник х мінус два що множиться на х плюс два. І це дорівнює. Ну що ж, зараз поділити на дріб — це помножити на обернений дріб, повернемо дріб догори дригом. Ну і будемо розкривати тоді дужки. Добре. Ну що ж, записуємо тоді шістнадцять, що ділиться на х плюс два, що множиться. Зараз чисельник і знаменник міняємо місцями, то в чисельнику буде х мінус два, що множиться на х плюс два. А в знаменнику розкриваємо тоді дужки. Можна так зробити. Це квадрат суми двох виразів. Квадрат першого виразу буде х у квадраті. Далі два помножити на х і помножити на два, це буде чотири ікс. Далі два в квадраті це буде чотири. Далі мінус шістнадцять. Потім мінус і х мінус два в квадраті. Я одразу буду підносити до квадрату і міняти знак, бо тут не вистачить місця. Отже, х у квадраті перед дужками мінус, це буде мінус х у квадраті. Далі два помножити на х помножити на два, це буде мінус чотири ікс. А попереду мінус, то це буде плюс чотири ікс. Далі два в квадраті це чотири, перед дужками мінус, то це буде мінус чотири. Ну що ж, дивимося подібні доданки. У нас є х у квадраті і мінус х у квадраті. Ця сума дорівнює нулю. Далі є плюс чотири і мінус чотири. Ця сума також дорівнює нулю. Тоді записуємо, що ми одержали шістнадцять, що ділиться на х плюс два, що множиться. У чисельнику буде х мінус два, що множиться на х плюс два. Ну а в знаменнику чотири ікс плюс чотири ікс це буде вісім ікс. Далі мінус шістнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, шістнадцять можна записати як вісім, що множиться на два, а в знаменнику вісім винести. І тоді вісім у нас скоротиться. Давайте зразу це зробимо і будемо перемножати дроби. При множенні дробів перемножаємо чисельники і перемножаємо знаменники. В чисельнику тоді шістнадцять я запишу як вісім, що множиться на два, що множиться, далі на х мінус два і що множиться на х плюс два.
В знаменнику у нас буде х плюс два, що множиться. Отже, вісім ікс мінус шістнадцять запишемо вісім, що множиться. вісім ікс поділити на вісім це буде х. Відняти шістнадцять поділити на вісім це буде два. І це дорівнює. Ну що ж, давайте скорочувати і чисельник, і знаменник скорочуємо на вісім, на х мінус два і на х плюс два. Так, в знаменнику у нас залишиться один, в чисельнику два, дві перших або два. Переходимо до другого завдання. Тут у нас сума, що множиться на дріб. Щоб е, в першу чергу зробити додавання, бо дії в дужках мають найбільший пріоритет, нам треба звести до спільного знаменника. Спільний знаменник – це буде добуток цих знаменників а мінус два, що множиться на а плюс два. Тоді дописуємо по діагоналі, що додатковий множник до першого дробу буде а плюс два, а до другого дробу а мінус два. Тоді записуємо, що у чисельнику у нас тоді буде а плюс два, що множиться на п'ять а плюс один, додати а мінус два, що множиться на п'ять а мінус один. А в знаменнику записуємо спільний знаменник а мінус два, що множиться на а плюс два. Що множиться? Отже, а у квадраті мінус чотири, давайте поки що запишемо без змін, а у квадраті мінус чотири, що ділиться на п'ять а у квадраті плюс два. Це дорівнює. Ну що ж, далі, щоб зробити, розкриваємо дужки у чисельнику. Спочатку а множимо на п'ять а плюс один. Я запишу одразу відповідь. А помножити на п'ять а це буде п'ять а у квадраті. Далі а множимо на один, це буде плюс а. Далі два множимо на п'ять а, це буде десять а. Далі два множимо на один, це буде плюс два. Потім знак плюс. А множимо на п'ять а мінус один. А помножити на п'ять а, це буде п'ять а в квадраті.
Далі а множимо на мінус один, це буде мінус а. Далі мінус два множимо на п'ять а мінус один. Мінус два помножити на п'ять а, це буде мінус десять а. Мінус два множимо на мінус один, це буде плюс два. В знаменнику записуємо а мінус два на а плюс два, що множиться на а в квадраті мінус чотири, що ділиться на п'ять а в квадраті плюс два. І це дорівнює. Ну що ж, знаходимо тоді, чи є подібні доданки. У нас є плюс а і мінус а. Ця сума в нас дорівнює нулю. Є плюс десять а і мінус десять а. Ця сума також дорівнює нулю. Тоді у нас залишається у чисельнику п'ять а в квадраті плюс п'ять а в квадраті, це десять а в квадраті. Далі плюс два і плюс два, це буде плюс чотири. В знаменнику записуємо як добуток а мінус два на а плюс два. Ну що ж, це буде а в квадраті за формулою скороченого множення а в квадраті мінус два в квадраті. Так, що множиться на а в квадраті мінус чотири, що ділиться на п'ять а в квадраті плюс два. І це дорівнює. Ну що ж, тоді в першому виразі можна двійку винести за дужку в чисельнику. То ми записуємо два, що множиться. Тоді залишиться у нас десять а в квадраті поділити на два, це буде п'ять а в квадраті. Плюс чотири, що ділиться на два, це буде два. В знаменнику а в квадраті мінус два в квадраті, це буде а в квадраті мінус чотири. Що множиться на а в квадраті мінус чотири, що ділиться на п'ять а в квадраті плюс два. І це дорівнює. Ну що ж, зараз давайте перемножати. В чисельнику записуємо як добуток чисельників, в знаменнику як добуток знаменників. То вийде два, що множиться на п'ять а в квадраті плюс два. І що множиться ще на а в квадраті мінус чотири.
В знаменнику записуємо як а у квадраті мінус чотири, що множиться на п'ять а в квадраті плюс два. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник, і знаменник на п'ять а у квадраті плюс два і на а в квадраті мінус чотири. Це у нас буде одиниця, тоді вийде дві перших або два. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, спростіть вираз в першому завданні. Записуємо, що ми одержали число два. І в другому завданні також число два. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на виконання всіх дій з дробами. На цьому вправу завершено.